Я би його бачив як політика. У нього колись були політичні амбіції, і він е, також романтизував всю цю історію для себе. Ну, як людина без досвіду такого, він романтизував для себе певні речі, зробив певні висновки, і зараз він зосередився на е, діяльності фонду. Ну, і
А політичні амбіції в нього були президентські, парламентські, які?
я не впевнений, що в нього були президентські амбіції. Може, й були.
Зараз ще нема, по суті, партії Притули, кажуть, двадцять четверте серпня умовна назва, але ми цього всього до кінця і не розуміємо, і не знаємо, але в соціологічних дослідженнях її ставлять, і вона там ледь не перше, друге чи там третє місце, ну в першій трійці точно. Тобто є шанси, що якщо би вибори були там десь, ну, найближчим часом, то він цілком може бути ем, прохідний варіант, тобто він може потрапити в парламент. Очевидно, він буде набирати команду. Якби він вам запропонував.
Не можу.
Чому?
Ми говорили, коли от в Притули були амбіції і так далі, і тому подібне, і ми казали, ти підеш в політику.
Угу.
Ну ти ж нас підтягнеш? Він казав, точно ні.
А, тобто ви так навіть казали?
Ну, ми, ми жартували.
Ну, ага.
Він каже, точно ні. Чому? Через те, що, по-перше, треба своїм прикладом показати, що ну, це вже кумівство, ну, треба хоча б своїм прикладом продемонструвати, що воно не обов'язкове. Це є раз. По-друге, я не маю політичних амбіцій. Я не хочу.